Доброго всім дня. Слава Україні. Петручо. Австралорпик. А хто ті тут ганяє? Дивіться, розгребли ось в кролів, чистила. Розгребли он до все в кролів. Але ще он навіть трішки й залишили. Диви, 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 диви. О, о. А, це називається Інна обрізала крила. Дивіться, дивіться. Диви. Ну. Покакуляв, скинув баласт. Давай, запригуй. Диви, диви, дивиться, дивиться. Ай, Боже. Такі смішні вони ці півники. Коротше, іду вакцинувати кроликів. Дивіться, ось в мене двадцять мілілітрів, двадцять доз. Привіт, мої зайки. Е, вірніше, тих вакцинувати, а цих ревакцинувати. Отак. О, дивіться, тут уже чіл. Всі на чилі. Відпочивають. Так, давайте зразу глянемо. Яя. Є тут ось до яя два. І сьогодні ще було три. В австралорпи наче вже почали нестися. Тихо, тихо. Ось до ще два. Світло поки є, то воно, дивіться. Видно вам? Бо мені не видно. Тут теж є? Ні, нема. Ага, ось до є. Такі яйця зараз не крупні, молотки починають заноситися. Ось. Е... Але що є, тому і раді. Борода, привіт. Ті така борода. Мої дві бороди. Воно там чубаня там, Голошийкін, Петручо. Побігли, побігли. Випустила ось одного бандита. У мене є мій глядач, не знаю, чи підписник, чи ні, який дуже хоче, щоб я залишила одного із цих е, півників із розовидним гребінчиком. І як, як побачив, що я туди їх закрила ось сюди, то злякався, подумав, що я вже, ну, їх кудись чи діла, чи не хочу залишати їх на плем'я. Але ні, вони сиділи тут, тому що й сидять, тому що дуже багато півнів отут, вони між собою не б'ються, тому вони й сиділи окремо. Ну, от випустила одного, наче все нормально, наче не б'ється. Воно, дивіться. Ну, напевне, цей буде, може й той. Не знаю, побачимо, який буде, такий буде. А цих всіх півників будемо, кому потрібно, приїздіть, забирайте. Міняю також на зерно, на пшеницю і ячмінь.
Ось, а продаємо або цей, або будемо потім різати, та й все. Що, зайки, будемо вакцинуватися? Да, мої такі хальосі. Ніхто не любить голки. Ну, але що ж я зроблю? Треба? Я це вже показувати не буду. У мене є відео на каналі, як я роби, роблю вакцин, вакцинацію. Роблю в голку. Ось. Так що зараз швиденько провакциную, бо вакцина не можна, щоб довго грілася. І далі вже продовжимо. Так, взяла ось оце. І зараз буду працювати. Ось змінні голочки, бачите? Виводок я вакциную однією голкою, інший виводок іншою голкою, а якщо окремо кролів, то у кожного своя голка. Ось, якось так. Так, давайте буду займатися справами. Може, десь прикріпити телефон, да понаблюдаєте за ними трохи. Я знаю, що мої глядачі люблять спостерігати за птицею. Ну, зараз спробую. Я пішла працювати, а ви поспостерігайте.
Так, один виводок провакцинувала вже. Да, тютеньки? Зараз оцих буду вакцинувати. Ось до цих бандюків малих. Тут їх шість. Так, там чотири, це буде мінус десять вже. Все, провакцинувала, дала їсти. Вон там вони хряцяють. Цим також трішки дала картоплі, бо вже так хотіли, що капець, бентамки вон там бігають. Бентамочки. Диви, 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 диви на цього півника. От добре, далі вже там морози передають і сніг, і так, слава Богу, що, считайте, третина землі, ой, третина зими Виявилася теплою. Ось, а там, дасть Бог, воно якось трохи може посніжить. Головне, щоб морозу не було просто на голу землю, щоб сніжок пройшов, а там далі воно буде якось легше. Да, півники? Дати вам їсточки трохи? Ось, цей тут стоїть, до своїх братів хоче. Ти хочеш до своїх? Ну йди. Іди, чого ти? Заходь, йди до себе. Давай, тих я не випущу, йдіть. Іди. Хоче тут. Ну, хочеш тут, то будь там. То я випустила, щоб він е, трохи цей. Не ображай, то твій брат. Бачите, картошка там є ще, хай їсть. Хоче туди, сам захотів. Ось, а я зараз хочу взяти, піти в дім олівець і позаписувати на клітках, кого я провакцинувала, якого числа. Да, тюті? Є, яйця нема. Там нема. Тут було сьогодні три. Тікай. Бандит. Ось. Ну і все. Так що, друзі, всім дякую за перегляд. Всім пока.